Всім привіт!
Всім привіт! Зараз будемо шивати оцю стінку пінопластом. Що?
І ривками будемо показувати, що ми тут будемо. Зараз будемо клітки будемо виміряти, будемо зразу прибивати його, щоб.
Давайте ми зараз винесемо пінопласт і будемо вже вимірювати, вирізати. Поїхали.
Ось у нас є така маска. Вона тепер у нас буде сюди стояти. Ну все.
Ну що, винесли ми все, зараз будемо вже починати. Поэтому їдемо на вулицю вирізати пінопласт. А ні, стой, сейчас виміряємо.
Так.
Беремо, міряємо. Ідемо на вулицю вирізати, поэтому давайте. Ждемо. Що, може, зараз із-за качества звука буде погано чутно, но мікрофонів нема, но ми зараз будемо виміряти і відрізати. Дивіться, як ми це будемо робити. Ну що, прибираємо.
Так. От така у нас виходить вже стінка. Нормально. Тепер зараз тут вверху ще там пінопласта ще кусок 16 сантиметрів зараз скинемо. І буде. Ось так от у нас воно і виходить. Тут ми, якщо так, тут оцю стілину так би утеплителем зашиємо. А ця сторона буде так пінопластом тепер. Тут ось такі дверки залишилися ще тепер. Там, звісно, вон де вверху щілини, там куємка, ну зверху там не холодно. Так, а ми вже стоплюємо.
Так, ну що, поки горить пічка, можу вам сказати, що не змінилося з прошлого відео. З прошлого відео в нас змінилося, не вважає те, що ми ось де вкриваємо стінку. Ми ось де нарубали дров. Це вже отсюда дрова, щоб підкидати, а ці вже щоб на розтопку, щоб вже були готові. Тому що кожного разу на вулиці холодно вже, ну, ще. Виходимо, рубаємо, рубаємо дрова. Тому вчора нарубали быстренько і все готово. Ось такий у нас тут закат.
Вроде би якось так.
Ну що, зараз быстренько прибираємо, все позаносимо.
Да.
Прибирали, вже лучше стало, пінопласта немає. Все чітко вже, да?
Да.
Що?
Якось так.
Підводимо ітоги, що ми за сьогодні зробили.
Обшили стінку.
Ну так от. Ось да. Укрили стінку вже. Ну, як я вже перед цим казав, нарубали дров, щоб швидше розпалити, бо на вулиці вже дуже холодно. В хаті ось на камері видно пилюка, то що ми тільки-тільки поприбрали. Зараз вона вивітриться быстренько.
Не тільки те, що воно гріє, а в принципі хорошо, що ми зробили, те, що давно вже думали оцю стінку укрити, щоб вона стала, по-перше, трошки красивіше, а по-друге, в хаті стане ще трохи тепліше. І може навіть колись знімемо відео 24 часа в халабуді. Чого б і ні, так?
Да.
Ну це так, в планах ще. Комментарии всегда открыті, можете писати, в принципі, можете. Що хочете робити. Скільки у нас зараз часу вже?
5, 10.
Ну да.
Ну якось то так.
Що, сядемо трошки віддихнемо, потім включимося.
Потім віддихнемо, поприбираємо пінопласт.
Давай виключимося, трошки минут 10 віддихнемо. Поприбираємо пінопласт. Ось так, короче, вже грубка горить. На вулиці.
Воду розтопили вже.
На вулиці розтопили, зараз чайок будемо пити. Ну, а зараз ми йдемо по дрова.
Паузу, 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 паузу.
Ось вже ми йдемо до колодязя. Ось у нас тут костер. Ну, недалечко, вон там. Цей. Та халабуда. Отак у нас тут повісили такого пістолета. Ну, закат тут прям чіткий. Дуже красивий закат. І так зразу в тьму. Так, ну що, йдемо? Дивимося, чим тут Денис займається. Отак уже розпалили.
Там нічого не видно.
Так наоборот, костер хорошо видно. Зараз будемо гріти.
А ти ж не показував, що в нас тут, що у нас тут ще є. Так. Ось погано видно може буде, ну. Будівельники Дімон, Олег, Денис. Ну, Олег не хоче з нами зніматися, ну. Ось тут така у нас надпись є. Це я робив сам лично, випалював, сидів. Ось такі у нас тут чашечки є спеціальні. Так, а де ти? Ну, нормально буде.
Так, ну що?
Я вже поставив воду на костер. Чайок кипятиться вже. Такий у нас тут цукор є. Ну, така у нас, короче, вийшла стінка. Ну, вона нам дуже подобається. Офігенно вообще.
Така то стірочка, там ото вверху. Тут у нас йдеш брусок іде, ось де ж повише. Ми якраз по брусоку тут так зашивали його. Отак то.
Хватить пакетик?
Да. Так, ось де ми закипятили вже воду. Кому нравиться, як ми знімаємо відео, можете підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Будемо знімати нас у неділю. По-любому буде уютна халабуда.
Ми ще думаємо, що сюди повісити, допустим, десь зеркало.
Дзеркало повісити і думаємо, що якісь такі. У нас зараз десь знайду вам.
Це вже таких следующих відео. Це вже следующих відео буде. Ще полку плануємо зробити.
Ось у нас є такий шеврон піхота. І отакий шеврончик.
Ну, це так уже юмор.
Да, це юмор. Ми їх, може, от так будемо прикріпляти їх сюди.
У нас ще є шеврон.
Ну, може, ми сюди хочемо шеврони понавішувати і ще, ну, картини якісь там всякі. Побачимо, що у нас там.
Що, перед заканчиванием видео выпьем за успешный канал и за ваше здоровье. І будемо заканчивати відео. Давай сядем вместе. Если вам сподобалось це відео, ставте лайки,
Підписуйтесь на канал.
Пишіть коментарі і всім
До зустрічі.